Дивідендах за продажу того гуртожитка, скажіть все.
Ще раз повторіть гарне питання.
Гуртожиток, який знаходиться у Вигоді, продали, взяли ці гроші ну так, 10 чоловік, без зборів акціонерів. Ці гроші, які ви за нього заробили, цей гуртожиток, ніхто ні копійки з акціонерів не отримав. Куди ці гроші пішли, як це ви так зробили тихенько, що може я теж хотів там щось купити.
От дивіться, я зрозумів. От ви акціонер? То скажіть мені, ви акціонер? Ви не є акціонером.
Дайте відповідь на моє питання.
Дивіться, я є генеральний директор Вигодського лісокомбінату.
Так.
І ви, якби були акціонер, ви маєте повне право приходити до мене, задавати питання мені чи в письмовій формі, чи в усній, і я на них вам зобов'язаний, якщо акціонер, відповідати. Тепер я вам наступне поясню. Оскільки ви не є акціонер і не володієте ситуацією, і на збори не ходите, ви зрозумієте правильно, я як керівник не маю сам приймати рішення. Це я вам так для загалу скажу. Це приймають збори акціонерів і наглядова рада. А на зборах акціонерів прийнято рішення про продаж гуртожитка, акціонери вирішують, і про продаж профілакторію, будемо так казати, який, будь ласка, ви маєте бажання, навіть хоч ви не акціонер, ви можете долучатися. Ми його не можемо вже ні запустити, ні продати вже декілька років. Розумієте?
Це хрест громади нашої.
Так. І я думаю, що ми от зараз, коли підемо, ми, можливо, щось не зробимо. А ситуацію фінансову, якби ви знали, чого воно робиться, тому що утримувати будівлі, які не приносять нічого, тільки збитки, немає сенсу. І, значить, коли у нас є зобов'язання, а ви не знаєте про ці зобов'язання, бо ви не володієте ситуацією, то я вам в два слова поясню.
Я володію ситуацією.
Ну, якби ви володіли, ви не задавали, знаєте, як то кажуть.
Все написано.
Тому що продаж об'єктів робиться в тому випадку, коли нема надходження коштів, ми кожен рік, ну це не сказано, тут нема акціонерів, але я скажу, це порядка 700 тисяч збитків. Ми платимо пенсіонерам, які йдуть на пільгову пенсію, тут є бухгалтера, то ще, ви знаєте, навіть якщо він працював в Вигодському лісокомбінаті у лісгоспі, і він пішов на пільгову пенсію до 60-річчя, до його повної пенсії, платить Вигодський лісокомбінат. І всі затрати лишаються на лісокомбінат. І щоб їх десь брати, розумієте, нам треба думати. От у такому плані. Зрозуміли чи ні? Тільки опонент не говорить світу, що він не знає, він, знаєте, бачите, як б'є. Ну не гарно. Не гарно. Говорить.